Прилавки ринків і супермаркетів восени, звичайно, рясніють не так яскраво, як влітку, а скоріше забарвлюються в благородні природні тони, хоча і в цей час можна зустріти овочі, відразу впадають в очі. Йдеться про гарбуз. З гарбуза можна приготувати велику кількість смачних страв, це і крем-супи, і салати, і десерти, і закуски. Експериментувати можна і потрібно нескінченно. Адже гарбуз ще й шалено корисно для здоров'я. Ділимося десятьма корисними властивостями гарбуза, про які варто знати. Один. Зміцнює імунітет. Гарбуз, втім, як і будь-який інший сезонний овоч, багата вітамінами, мінералами та іншими корисними речовинами. В її складі присутні каротин, пектини, вітаміни з Е групи, рідкісні вітаміни Т і Д, цинк, магній, кальцій, ферменти, білки, клітковина, крохмаль, а ще в гарбузі у великій кількості містяться цінні антиоксиданти, які зміцнюють імунітет і допомагають підвищити захисні сили організму. Мало хто знає, але гарбуз дійсно ефективна для профілактики грипу та простудних захворювань. два. Покращує травлення. Якщо такий багатий і воістину унікальний склад гарбуза вас не вражає, то у нас є ще один вагомий аргумент на користь цього продукту. Регулярне вживання гарбуза покращує роботу шлунково-кишкового тракту і нормалізує травлення. Так, гарбуз допомагає при запорах, діареї та інших порушеннях в роботі шлунково-кишкового тракту. три. Знижує шкідливий холестерин. Дослідники з Кембриджського університету встановили, що гарбуз і корисні речовини, присутні в її складі, мають дивовижну здатність знижувати рівень шкідливого холестерину. чотири. Лікує акне. Маловідомий, але дуже цікавий факт про гарбузі: її використовують в косметології. Гарбуз просто ідеально підходить на роль інгредієнта поживних масок для обличчя і тіла. Натуральні маски на основі гарбуза усувають жирний блиск і ефект лискучої шкіри, допомагають в лікуванні вугрової висипки і прекрасно тонізують шкіру. п'ять. Прискорює обмін речовин. Регулярне вживання гарбуза прискорює обмінні процеси в організмі. Пов'язано з тим, що в її складі присутній вітамін К, швидкий метаболізм, в свою чергу, сприяє очищенню організму і зниженню ваги, так що гарбуз є просто незамінним продуктом для тих, хто стежить за своєю фігурою і намагається правильно харчуватися. При цьому гарбуз має настільки м'яким дією, що її можуть їсти навіть люди із захворюваннями шлунково-кишкового тракту. шість. Сприятливо впливає на статеву систему. Мало хто знає, що гарбуз за своїми корисними властивостями нагадує природний афродизіак. Цей овоч найсприятливішим чином діє на здоров'я статевої системи як чоловіків, так і жінок. Правда, Для більшого ефекту потрібно їсти не тільки м'якоть гарбуза, але і гарбузове насіння. Саме останні так корисні для інтимного здоров'я. сім. Ідеально підходить для дієтичного харчування. Дієтологи обожнюють гарбуз. Рідко зустрінеш продукт, який був би надзвичайно корисний для здоров'я, але при цьому володів низькою калорійністю, незважаючи на високу поживну цінність. В ста грамах цього овоча міститься всього лише двадцять дві кілокалорії. Гарбуз можна їсти в сирому вигляді, запікати, варити, готувати з неї круті салати, смузі, низькокалорійні десерти і класні чіпси для корисних перекусів протягом дня. вісім. Позитивно впливає на кровотворний процес. У складі гарбуза присутнє залізо, мідь і фосфор. Ці елементи відомі тим, що вони позитивно впливають на процес кровотворення в організмі. Якщо ви полюбите гарбуз і будете намагатися готувати її регулярно, то це стане відмінною профілактикою недокрів'я і атеросклерозу. дев'ять. Заспокоює нервову систему. Гарбуз заспокоює нервову систему. Якщо ви спостерігаєте у себе безпричинне відчуття тривожності або дратівливості, то приготуйте на ніч гарбузовий напій. Вам буде потрібно півсклянки гарбузового соку і дві столові ложки меду. Вранці прокинетеся в прекрасному настрої. десять. Нормалізує роботу серця і судин. Гарбуз багатий калієм. Цей елемент дуже важливий для здоров'я серця і судин, а ще яскравий овоч покращує згортання крові, перешкоджуючи виникненню тромбів.